16 квітня 2023 року православні християни святкують найважливіше свято – Великдень. Православна Пасха – це звільнення всього людства від усього поганого. Це закінчення посту. Під час Великодніх свят прийнято вітатися: Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Зараз вся країна переживає скрутний час, пов'язаний з війною. І кожен українець робить все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. І саме це велике свято символізує перемогу життя над смертю.
Тому сердечно бажаємо, щоб переможний дух нашої нації і надалі супроводжували вас і вашу родину, давав сили, енергію, наснагу для добрих і корисних справ на добробут і процвітання нашої рідної України. Нехай Великдень принесе нашій Україні перемогу і процвітання.
Але також ми не повинні забувати за наших воїнів-захисників, які зараз знаходяться у пеклі, обороняючи нашу країну від загарбників та даючи нам можливість святкувати зараз це свято та радіти кожному новому дню. Тому нехай цей світлий день надихне ваші серця на подальшу боротьбу за нашу країну та зміцнення нашої віри в перемогу. Бажаю нашим бійцям сили та настійливості у боротьбі з ворогом.